Дорогі співвітчизники, ми з честю пройшли ще один рік нашої боротьби. Завдяки нам усім Україна залишається об'єднаною і міцною. ГУР сьогодні захищає стратегічні національні інтереси по всій планеті. Наші підрозділи виконують спеціальні завдання на різних континентах, системно переслідують ворога, де б він не був, і завдають ураження на глобальному рівні. У новому році перед нами постане багато нових загроз і викликів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Проте, які б випробування не чекали на нас, ми всі маємо пам'ятати, в ім'я чого ми боремось, жертвуємо собою і перемагаємо. Наша перемога неодмінно відбудеться, і мир, зрештою, настане. А наших ворогів обов'язково спіткає справедлива кара. Сьогодні кожному хочу побажати залишатися сильним, вільним і стійким. Нехай усміхнеться доля усім нашим побратимам і посестрам, які зараз воюють. Нехай буде світла пам'ять усім воїнам, які загинули за велич України. І хай кожен з нас віддаватиме спільній перемозі стільки зусиль, скільки буде потрібно. З нами Бог і Україна. Приємних свят!